Судове засідання Кам'янець-Подільського суду оголошується відкритим, відкриває розгляд кримінального провадження по обвинуваченню Рибальченка Сергія Сергійовича за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явились прокурор Скринник, є представник потерпілої Юр'євої Цвігун, є обвинувачений Рибальченко доставлений етапом, захисник Васильєва. В судове засідання не з'явились потерпілі Генчевська, Златова, Іщенко, Юр'єва, які подали заяви про розгляд справи їх відсутності. Думка учасників судового провадження щодо можливості розпочати розгляд справи у відсутності потерпілих, які подали заяви про розгляд справи їх відсутності.
Можливо.
Цвігун.
Можемо розпочати, ваша честь.
Да. Суд, заслухавши думку учасників судового провадження, ухвалив розпочати розгляд справи у відсутності потерпілих Юр'євої, Генчевської, Златової, Іщенко, які подали заяву про розгляд справи їх відсутності. У зв'язку зі зміною складу суду, судовому засіданні замість секретаря Білоус приймає участь секретар Бондар. Рибальченко будуть відводи складу суду?
Ні.
Змінився секретар. Захист
Ні, не буду.
Не буде, ваша честь.
будуть відводи. Прокурор, представник потерпілих
Ні.
Немає, ваша честь.
немає. Попередньо засідання було оголошено перерву для того, щоб прокурор забезпечив явку понятого Корнієва. Прокурор, будь ласка.
Ваша честь, щодо Корнієва можу пояснити. Дзвонив до дружини його. У них виник якийсь між собою конфлікт, вона його вигнала з хати, він десь вештається по городу, телефон поза зоною. В даний час я не можу його дістати.
Зрозуміло, інші докази ви повинні були надати ще, сказали, що вам потрібно час з'ясувати щодо е, закритих справ, коли закриті. Готові на сьогодні?
Ні, я вам то все надав, а ще я мав надати витяги.
Так.
Два чи три витяги ви хотіли.
Так, то є витяги ці?
Витяги ще я не знайшов, бо діло в тому, що у нас проходить перевірка в прокуратурі, там по наглядові провадження перевіряють.
Зрозуміло.
На сьогодні не можу надати, я на наступний раз надам.
Маєте заяви клопотання до початку розгляду?
Е, Ваша честь, я вже давно збирався долучити ці документи, що просто ніяк за них забуваю. У мене клопотання про долучення до матеріалів обвинувального акту ряду документів. Це протоколи про надання доступу до матеріалів вказаного провадження. Е, Значить, вісімнадцятого нуль третього шістнадцятого Рибальченко Сергій Сергійович повторно ознайомився з матеріалами, вони в мене лежали на наглядовому. Я прошу долучити його, оскільки є факт надання повторного доступу, воно має бути там.
Протокол надання доступу до матеріалів досудового розслідування. Прокурор вісімнадцятого березня шістнадцятого року. Прокурор Скринник е, Юрист першого класу розглянув матеріал досудового розслідування, відомості, які внесено в Є Д Р, з дотриманням вимог статті сто три сто чотири в приміщенні Т Т Кам'янець-Подільського П В Н П повторно надав обвинуваченому Рибальченку, який обвинувачується кримінального порушення частини третьої, доступ до матеріалу досудового розслідування номер сто двадцять сто сорок два чотириста сім три нуль дванадцять двадцять сім під шифрованому стані на двох томах. Перший том двісті двадцять дев'ять аркушів, другий том сто п'ятдесят один аркуш. Підпис Рибальченко. Знайомлення тривало з тринадцяти годин сорок п'ять по вісімнадцять нуль три по чотирнадцять двадцять один і з чотирнадцяти двадцяти вісімнадцятого по чотирнадцять сорок. Було таке Рибальченко?
Да.
Знайомились, прокурор надавав матеріали до Зрозуміло.
Да, да, все.
Нема заперечень про приєднання вказаних протоколів до матеріалів.
Немає, ваша честь.
Будь ласка, наступний.
Наступний протокол також про надання доступу до матеріалів досудового розслідування від четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Знайомився тоді призначений адвокат Цвігун. Після ознайомлення заявила відвід. Факт надання матеріалів був.
Протокол доступу до матеріалів досудового розслідування четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Прокурором Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури Скринник розглянув матеріал досудового розслідування, відомості, які внесено в Є Д Р за номером сто двадцять сто сорок два чотириста сім три нуль дванадцять двадцять сім двадцять п'ятого липня чотирнадцятого року з дотриманням вимог статті сто тридцять чотири в приміщенні Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури надав захиснику обвинуваченому Рибальченку адвокату Цвігуну доступ до матеріалів досудового розслідування в двох томах на перший том двісті двадцять дев'ять аркушів, том другий на сто п'ятдесят одному аркуші. Знайомлення тривало з одинадцятої тридцяти першого четвертого до одинадцятої сорок п'ять першого четвертого та з одинадцятої сорок шість до дванадцятої нуль. Е, представник дійсно ви на той час знайомились поки
Да, дійсно знайома. На той час я була призначена захисником е, Рибальченка, і саме після ознайомлення і встановлення, що це стосується крадіжки відносно Юр'єва, яка на момент вчинення крадіжки зверталась до мене по допомогу, по пораду. В зв'язку з цим було заявлено мною, мною про відвід.
не заперечують сторони про приєднання матеріалів до справи.
Ні.
Ні.
Суд заслухав думку учасників ухвалив приєднати протокол до матеріалів справи. Наступний прокурор.
Протокол від шістнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Адвокату тоді призначеного центру Балаєнко надавався також доступ, там є ще розписка про те, що він отримав обвинувальний акт.
Протокол надання доступу до матеріалів досудового розслідування шістнадцятого травня шістнадцятого року. Прокурор Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури Скринник розглянув матеріали досудового розслідування, відомості, які внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за номером сто двадцять сто сорок два чотириста сім три нуль дванадцять двадцять сім двадцять п'ятого липня чотирнадцятого року з дотриманням вимог статті сто три сто чотири К П К України приміщення Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури надав захиснику обвинуваченого Рибальченка адвокату доступ до матеріалів досудового розслідування в кримінальному провадженні номер сто двадцять сто сорок два чотириста сім три нуль дванадцять двадцять сім в двох томах. Перший том двісті двадцять дев'ять аркушів, том другий сто п'ятдесят один аркуш. Знайомився Балаєнко з восьми п'ятдесят до дев'яти нуль шість та з дев'яти нуль, з дев'яти двадцяти п'яти, з дев'яти п'ятнадцяти до дев'яти двадцяти.
Думка щодо приєднання вказаних матеріалів до матеріалів справи.
Не заперечую, ваша честь.
Тоже не заперечую.
Не заперечую.
Васильєва. Суд, заслухавши думку учасників справи, ухвалив приєднати даний протокол до матеріалів справи.
Є ще один протокол двадцять сьомого нуль п'ятого шістнадцятого, де вже захисник Васильєва також знайомий з матеріалами кримінального провадження. Також є розписка про вручення її обвинувального акту. Там вже Мельник.
Протокол подання доступу до матеріалів досудового розслідування від двадцять сьомого травня дві тисячі шістнадцятого року прокурор Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури Мельник розглянув матеріали досудового розслідування, про яке внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за номером сто двадцять сто сорок два чотириста сім три нуль дванадцять двадцять сім двадцять п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року з дотриманням вимог статті сто три, сто п'ять, двісті дев'яносто ка пе ка у приміщенні Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури надав захиснику обвинуваченого Рибальченка, адвокату Василію доступ до матеріалів досудового розслідування кримінального провадження номер сто двадцять сто сорок два чотириста сім три нуль дванадцять двадцять сім в відшитому правовому стані в двох томах, аркуш перший том двісті двадцять дев'ять і другий том сто п'ятдесят один. Знайомлення тривало з дев'яти тридцяти до десяти одинадцяти та з десяти годин до десяти п'ятдесят п'яти. Василь, ви знайомились з матеріалами справи дійсно?
Так, ваша честь.
Думка учасників щодо приєднати матеріали.
Не, не заперечую, ваша честь.
Рибальченко.
Не заперечую.
Васильєва.
Не заперечую.
Суд, заслухавши думку учасників провадження, ухвалив приєднати до матеріалів справи протокол подання доступу до матеріалів розслідування адвокату Васильєву. Інші клопотання прокурора.
Є ще, ваша честь, прошу залучити до матеріалів обвинувального акту вирок Татарбунарського районного суду Одеської області від десятого березня п'ятнадцятого року, прошитий на двох аркушах, яким Рибальченка Сергія Сергійовича засуджено до чотирьох років семи місяців позбавлення волі. А також ухвалу Апеляційного суду Одеської області від чотирнадцятого травня п'ятнадцятого року, яким вказаний вирок Татарбунарського районного суду залишений без змін. Ухвала на одному аркуші.
Є необхідність оголосити увесь вирок е, копія?
Немає, ваша честь. Одна резолютивна.
Немає, ваша честь.
Немає, ваша честь.
Ви знаєте?
Я, я її не знаю.
Знаєте.
Да.
Е, чому запитую? Тому що у нас ведеться відеозйомка, тут є анкетні дані відносно вас і ті обставини справи, які... Е,
Не.
Я понял, понял.
нема необхідності?
Та ні, нема.
Немає. Лише резолютивну частину, як прокурор сказав, що е, за частину третю визнати винним та призначити покарання у виді трьох років позбавлення волі відповідно до статті четвертої статті всім призначити Рибальченку Сергію покарання шляхом часткового складання, призначити покарання з покаранним вироком Саратівського Сара, Саратського районного суду від шістнадцятого, від шостого одинадцятого чотирнадцятого у вигляді одного року сім місяців і остаточно для відбуття призначити чотири і сім. Строк покарання рахувати, обчислювати з дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, зарахувавши строк відбуття частково за попереднім вироком Саратського районного суду від шостого одинадцятого чотирнадцятого року згідно частини четвертої статті сімдесятої.
Не заперечує сторони щодо приєднання вказаних матеріалів до справи.
Ні, не заперечую.
Суд, заслухавши думку учасників провадження, ухвалив приєднати вирок Татарбунарського районного суду Одеської області від десятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року до матеріалів справи, оскільки вказаний вирок має значення при обчисленні строку відбування покарання Рибальченку. Прокурор, є інші заяви, клопотання?
Є, ваша честь, у мене ще є обвинувальний акт, він трішки уточнений щодо мотиву, мети та предмету, за допомогою якого, ну, не те, що уточнений, конкретизовано трішки обвинувачення, я хотів би його оголосити і таким чином змінити обвинувачення. Часу для узгодження мені з керівництвом не потрібно, оскільки такий висновок був зроблений мною до судового засідання, я вже узгодив всі запитання.
Представник.
Ваша честь, не заперечую.
Рибальченко.
Права сторони обвинувачення.
А ні, не заперечую, що не заперечую.
Захист.
Не заперечую.
Е, будь ласка, громадськість е, виключіть звукозапис.